Всім привіт! Ви на каналі Koch Chemie, мене звуть Женя, я головний технолог Koch Chemie Україна. І сьогодні ми поговоримо про ось цей величезний набір розпилювачів від фірми I K. Що для чого, причому тут різні кольори, причому тут два однакових, але з плюсами. Потім ще про більші тари поговоримо. Інформації дуже багато, тому всідайтесь, буде дуже багато чого цікавого. І почати я хочу з звичайного тригера, але він не зовсім звичайний. Що він собою представляє? Це I K Multi T R Mini. Це півлітровий тригер, який є стійким до кислот, тобто він виконує таку саму функцію, як і звичайні мультитригери, але в нього є такий нюанс, що він працює як і в звичайному режимі, так і в перевернутому, бо тут є така плашка, як триста шістдесят градусів. Ним дуже зручно наносити такі засоби, як очисники скла, як рідкий віск, наприклад, протектор вакс, гідрофом сілант. Також можна обробляти в дуже делікатні зони, дуже важкодоступні місця всякими кислотними очисниками. Далі вже попростіший варіант тригера, проте він іде літровий Multi T R один. Звичайний тригер також стійкий до кислот, працює так само, як і всі розпилювачі мульти. В нього немає функції розпилення на триста шістдесят градусів, тому він працює тільки в нормальному, в звичайному положенні. Зручний так само для нанесення рідких восків, певних розчинників, очисників скла, спеціальних лубрикантів і тому подібне. Далі вже перейдемо до накачних розпилювачів і почнемо з I K Multi півтора. Що він собою представляє? У нас тут є помпа для накачування, спеціальний клапан-запобіжник, який компенсує надлишок тиску всередині самого розпилювача, і сам, сама кнопка для початку розпилення. Цей накачний розпилювач є безпечним для того, щоб наносити через нього кислоти, дезінфікуючі засоби та нейтральні продукти. Обмежений для використання таких продуктів, як масла, розчинники та побічні продукти переробки нафти, спіртовмісні засоби та пестициди на основі розчинників. Це означає, що після цих засобів вам треба дуже якісно промити повністю цей накачний розпилювач. І повна заборона на використання лугів та кетонів. Далі говоримо про такий накачний розпилювач сірого кольору I K H C півтора. Півторалітрова, знову ж таки, тара, і цей розпилювач є безпечний для масел, розчинників та побічних продуктів переробки нафти, розчинників на основі пестицидів, і нейтральних засобів. Обмежене використання спіртовмісних засобів, після чого їх треба дуже якісно промити. І заборонено користуватись такими засобами, як кислоти, луги та кетони та дезінфікуючі засоби. І останній з кольорових розпилювачів – це I K Alkali півтора. Голубий накачний розпилювач, який є стійким до лугів та кетонів, дезінфікуючих засобів. І він є повністю безпечним для лугів та кетонів, для дезінфікуючих засобів, для спиртів і для нейтральних продуктів. Обмежене використання кислот, після чого його треба буде якісно промити. І заборонений у використанні такими засобами, як масла, розчинники та побічні продукти переробки нафти і пестициди на основі розчинників. З кольоровою гамою ми закінчили, тепер переходимо до звичайних розпилювачів типу мульти. Зараз перед вами розпилювач I K Multi Pro два. Він слугує для того, щоб наносити емульсію двома способами. Через таку насадку, яка просто розпилює продукт. І тут ще в наборі є спеціальна насадка віяло, яка буде створювати напрям для вашої струї, яку ви хочете нанести. Він таким чином розбирається. Тут немає ні пінної насадки, нічого, це звичайна рідина. Нанесення звичайної рідини під тиском. Ще в наборі є дві спеціальні кольорові насадки для того, щоб одягати їх на ручку. Вони слугують для того, щоб вам було зручніше орієнтуватись, для чого саме ви використовуєте цей накачний розпилювач. Наприклад, один у вас там для першої фази мийки, інший окремий у вас для третьої фази мийки. І на п-, першу фазу ви використовуєте червону насадку, на третю фазу ви використовуєте зелену насадку. Далі дуже схожий накачний розпилювач I K Multi Pro два триста шістдесят. Вже ми цифру триста шістдесят раніше зустрічали, і це означає, що цей накачний розпилювач може працювати ще й під певним кутом. Тобто тут у нас всередині не жорстка плашка, а така гнучка, яка може підлаштовуватись під кут рідини, яка у вас буде знаходитись в самому накачному розпилювачі. Ось так приблизно це виглядає. Далі перейдемо, на мою думку, до одного з найцікавіших розпилювачів від компанії I K Foam Pro два. З накачною помпою, з компенсуючим клапаном надлишкового тиску, з кнопкою для розпилення, та також тут є такий спеціальний запобіжник. В положенні права наша кнопка розпилення не працює, у положенні зліва все, все працює. Це дуже зручно, щоб не випадково під час накачування вашому колезі не бризнути в обличчя хімією, що є доволі небезпечно. Подивимось, що ж у нього всередині. В принципі, вони всі тут майже схожі, тому на прикладі одного ви можете зорієнтуватись, як виглядають вони майже всі всередині. Всередині тут є спеціальна захисна така колбочка. Далі сам шланг, який подає засіб, в ньому зверху є така насадка. В наборі тут в нас іде до зеленої ще сіра та помаранчева насадки. І чим вони відрізняються? У них різний діаметр подачі кількості засобу на сам розпилювач. Вони ще називаються dry, medium і wet. Що це означає? Зелена нам дає суху піну, сіра нам дає звичайну стандартну піну, і помаранчева нам дає так звану вологу піну. Тепер подивимося, що в нас ховається в самому носику. Якщо це повністю розкрутити, ми тут всередині зможемо побачити пінну таблетку. Ось так вона виглядає. Я вже її звідси дістав. Їх в наборі тут є десять штук, і їх можна замінювати, коли вже відчуваєте, що піна вже генерується не так якісно, є певний шанс, що ваша пінна таблетка вже забилась і її треба поновити. В принципі, моя пінна таблетка вже в не дуже гарному стані, тому я її заміню на, на нову. Це робиться буквально за пару, пару хвилин, нічого складного в цьому, в цьому немає. Далі, після того, як ви закручуєте шапочку, ви можете, трошки попустивши, регулювати напрям, напрям піни горизонтально чи вертикально, як вам буде зручно, можете виставити і закручуємо назад. Ось в мене вона ідеально рівно стоїть, мені так зручно для миття підкапотного простору, для хімчистки колісних дисків, наприклад, дуже-дуже зручно. Так, надягаю назад захисну, захисну насадку і закручую назад на сам розпилювач.
Далі поговоримо про I K Foam Pro два плюс. Так, в чому його різниця? Його відмінність в тому, що тут є така спеціальна зона, куди ми можемо облаштувати певний механізм. Зараз я її відкручу. І тут в наборі є така металева насадка. Ось так вона виглядає. Ми її накручуємо на наш розпилювач. І сюди ми можемо під'єднати і заповнювати його стисненим повітрям. Тобто нам ручна накачна помпа більше не потрібна. Тиск генерується в самій ємності сам, і до цієї насадки можна під'єднати стиснене повітря, і у вас автоматично буде накачуватись ваш розпилювач. Тобто помповий ручний важіль вам більше не потрібно. Ну і невеликий лайфхак від компанії I K, вони мені підказали, що можна в цю ручку загрузити всі ваші аксесуари, які йдуть в наборі, і закрити все насадкою. І вони у вас ніде не загубляться, і це дуже зручно. Ну і ще один невеликий лайфхак для кращого орієнтування в цих розпилювачах, що цифра в кінці — це означає об'єм даного накачного розпилювача, чи тригера, чи що б це не було. І важка артилерія I K Foam Pro дванадцять. дванадцятилітровий такий накачний розпилювач, наприклад, для детейлінг студій, дуже зручно. Можна відразу велику кількість миючого засобу навантажити і на системній мийці використовувати його замість, наприклад, пінної насадки. Доволі зручно, насправді, такі самі є і в емульсійні, де можна також розбавити першу фазу і наносити у вигляді першої фази цей ваш миючий засіб. Тепер ви знаєте більше про детейлінг разом з Koch Chemie. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та обов'язково пишіть коментарі. І не забувайте, щоб якісно доглядати авто, використовуйте тільки надійну хімію і аксесуари. Побачимось в наступному відео.